Росіяни не полишають задумів штурму Херсону. Військові борти з солдатами і технікою пішли в атаку, форсуючи Дніпро. Вони готувалися до масштабного удару. Та щойно підібравшись до цілі, окупанти зустрілися з артилерією та дронами. Все навколо вибухнуло, і тиха вода перетворилася на пекельну безодню, що стала забирати ворогів одного за одним. Порятунку не було ніде, і всі відправилися під воду. Добре, хоч раки і рибка смачно перекусили. Вітаю, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. На Херсонщині відбулася масована атака російських загарбників, і про це повідомив боєць 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар» Станіслав Бунятов із позивним «Осман». За його словами, ворог спробував висадку, використовуючи плоти, гідроцикли, човни і навіть гумові катери. Вся ця сила могла спробувати висадитися і закріпитися на нашому березі. Утім, доля повернулася інакше. Тіла ліквідованих окупантів стали продовольчим забезпеченням для раків. Вдалося підірвати усіх до того, як вони дісталися до наших позицій. Зокрема, окрема бригада берегової оборони корпусу морської піхоти ВМС ЗСУ показала, як українські військові виявили ворожі судна із десантом та завдавали точних ударів, знищуючи окупантів. Водночас воїни першого батальйону 47-ї ОБРБО наздогнали ворожі човни і розбили їх вщент, а ББПС «Оріон» закріпив результат, добивши залишки російського десанту. Тим же часом пілоти бойових пташок Держприкордонслужби знищили плавзасоби росіян нижче по Дніпру. Внаслідок влучного застосування FPV-дронів захисники підпалили моторні човни росіян. Окрім цього, українські військові засікли і знищили декілька груп окупантів на ще одній ділянці. Вони хотіли висадитися на наших позиціях на Херсонщині. Про це повідомив речник 30-го корпусу морської піхоти Олександр Завтонов. У результаті човни із рашистами знищено. Окупанти, які вціліли, побачивши наслідки, відійшли. За словами Олександра Завтонова, ворог продовжує вести вогонь із лівого берега Дніпра, намагаючись чинити тиск на тилові райони та ускладнити логістику українських підрозділів. Утім, спроби штурмових дій завершуються для окупантів провалом. Ситуація на Херсонському напрямку залишається контрольованою, резюмував військовий. Якщо ж говорити далі про знищення ворожих човнів, то розвідники підірвали російські катери, які лише готувалися до висадки. Як повідомили у ГУР, їх було уражено ракетою повітряного базування. Члени екіпажу знищені. Також на Херсонщині зафіксували 4 бойових зіткнення. Війська РФ намагалися висадитися на острів Великий Вільховий та біля Антонівських автомобільного і залізничного мостів. Про це заявив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Він додав, що на острів намагалися висадитися невеликі групи близько 2-3 військових РФ. Противник намагається робити висадки окремих груп, і тому постійно ми спостерігаємо і моніторимо всю зону, весь берег, лівий берег, зокрема, зазначив речник. Деталі розповів і експерт Олег Жданов. Тож далі давайте разом заслухаємо його думки.
В основном это беспокоящие атаки и сковывающие атаки, я бы так сказал.
Главная задача которых не дать нам снять оттуда ни одного солдата, чтобы перебросить их на другие оперативные направления, чтобы совершить маневр силами и средствами. А вот опять же Гуляйпольское и в эти сутки Приднепровское направление, тут враг наступательных штурмовых действий не проводил. Вот вам показатель того, что Краматорское два штурма наших позиций, там Славянская 5 штурмов наших позиций и Гуляйпольская, Приднепровская, да, Ореховская 5 штурмов наших позиций. То есть, видите, большая часть линии фронта не несет высокой боевой активности со стороны российских оккупантов. О чем это говорит? О том, что сил и средств у российских оккупантов не хватает. Хотя ровно год назад, осень 24-го, наступление шло на фронте в 1100-1200 километров. Все оперативные направления рашисты давили изо всех сил, чтобы продавить нашу оборону. На сегодняшний день половина фронта, ну такая, ни шатка, ни валка, рашисты пытаются атаковать наши позиции. По огневым, это что касается оперативных направлений. По огневым задачам. За минувшие сутки работала наша авиация, ракетные войска и артиллерия сил обороны Украины. Было поражено 6 районов сосредоточения личного состава, вооружения и военной техники врага.
Ну а російські канали почали поширювати інформацію, що війська РФ висадилися у мікрорайону Корабел у Херсоні. У 34-й окремій бригаді берегової охорони морської піхоти спростували це. Українські бійці зазначили, що ця інформація – маніпуляція та дезінформація. За їхньою інформацією, ситуація у зоні відповідальності стабільна і контрольована. Наші воїни міцно утримують позиції та знищують усі спроби ворога наблизитися до міста, йдеться у повідомленні. Ну а росіяни тим же часом б'ють по мосту та хочуть висадитися у корабельному районі Херсона, щоб знову захопити місто. Однак у силах оборони такий сценарій назвали малореальним. За словами речника Владислава Волошина, заяви про можливе висадження ворожого десанту у мікрорайоні Корабел є мало реалістичним з військового погляду. Перш ніж досягти цієї ділянки, російським військам доведеться подолати декілька водних проток та островів. Окрім того, українська армія веде активну роботу з виявлення і знищення будь-яких штурмових або форсувальних груп противника. Щоб дістатися нашого берега, ворогу потрібно час. І цей час ми використовуємо для того, щоб виявити і знищити ворога ще на підходах, зазначив він. Щодо ймовірності десанту з повітря, Волошин зауважив, що вертольоти противника будуть одразу виявлені і знищені. Він нагадав, як завершилася спроба, подібна для росіян у Гостомелі на початку повномасштабної війни. Водночас речник визнав, що ситуація на напрямку залишається напруженою. За добу російські війська здійснили 280 атак дронами «Камікадзе», 9 авіаударів кабами по Херсону та застосували дрони-боєприпаси типу «Молнія» «Ланцет», «Привіт-82». Також тривали бойові зіткнення на островах у дельті Дніпра, зокрема на Білогорудівському та Великому Вільховому островах. Активні бої відбуваються І поблизу Антонівських мостів. Як наголосив Волошин, по Херсону і, зокрема по мікрорайону Корабел, ворог завдає ударів артилерією, коригованими авіаційними бомбами, постійно працюють ворожі дрони. Ще і тому місцева влада після удару ворога по Острівському автомобільному мосту здійснює евакуацію мирного населення з мікрорайону Корабел, яке там залишається. Окрім цього, за словами Волошина, особовий склад військ РФ накопичується в острівній зоні між річкою Конка, Олешками та Антонівським мостом. Українські бійці завдають ударів по виявлених місцях скупчення. За даними нашої розвідки, російське командування поставило завдання підрозділу за будь-яку ціну захопити наші позиції біля мосту. Передбачаємо, що вони продовжать штурмові дії, а зараз збираються силами та проводять логістичні заходи, сказав Волошин. Він додав, що по всій зоні на лівому березі російські військові укріплюють свої позиції. Будуть загородження. Так вони планують зупинити українські сили оборони в разі їх контратак, штурмових чи диверсійних дій. Ну а тим часом агенти руху АТЕШ повідомляють про масову втечу російських військовослужбовців із Херсонського напрямку. Командування угрупування військ Дніпро розгорнуло посилені блокпости та патрулі у районі Армянська для пошуку дезертирів. За даними АТЕШ, жорстке поводження російських командирів, безглузді штурми та відсутність ротації змушують солдатів кидати позиції. У відповідь командування угрупування військ Дніпро розгорнуло в районі Армянська посилені блокпости та патрулі. Військова поліція та патрулі проводять тотальні перевірки документів та обшуки у пошуках дезертирів. Агенти з-поміж місцевих жителів повідомляють, що дуже часто дезертири захоплюють житлові будинки, а у разі їх виявлення застосовують зброю. Партизани звернулися до військовослужбовців ЗС РФ із закликом не чекати на затримання або відправку на вірну смерть, а скористатися пропозицією організації щодо безпечного виходу із зони бойових дій. Не чекайте, поки вас спіймають або відправлять на вірну смерть. Ми організуємо ваш безпечний вихід із гарантією збереження життя, йдеться у зверненні. Також за інформацією середини першого батальйону 205-ї окремої мотострілецької бригади армії РФ, окремі солдати планували навмисні підпали власних укріплень. Як стверджують джерела АТЕШ, ці дії мають на меті тиск на командування. Військові намагаються саботувати накази, аби уникнути участі в безглуздих штурмах, які приречені на провал. Повідомляється, що рівень незадоволення в підрозділі сягнув критичного рівня. Особливо обурює поведінка командира частини Едуарда Шандури, якого підлеглі звинувачують у безвідповідальному командуванні і використанні солдатів РФ як гарматного м'яса заради особистої вигоди. Також в АТЕШ додали, що багато російських солдатів намагаються уникнути участі у наступі. Хтось симулює хворобу для потрапляння до шпиталю, інші намагаються відкупитися чи отримати переведення, а деякі навіть умисно псують техніку та озброєння. Партизани руху вже неодноразово повідомляли про саботаж серед російських військових, які зривають відправлення на штурм островів у дельті Дніпра. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь, бо побачимось вже незабаром.